Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третє липня дві тисячі двадцять другий рік. Україна, Київська область. Перше сигнальне плодоношення абрикоса краснощокий. Я тільки що коштував плоди Голдріча, вчора Фелпса. І тільки що ось одненьку абрикоску з'їв краснощокого, то це просто, конечно, бомба. По сравнению з Голдрічем, Голдріч має кислинку. Так. вісімдесят, сімдесят дев'ять, сімдесят сім. Ну, ось. Ось так. Косточка випадає, дивіться, скільки соку. Ого. Просто. Оце бомба. Конечно, мурав'ї будуть тут. Давайте на смак. Ммм. Мед. Солодкий, солодкий. Оце абрикос. Чуть-чуть в кінці кислинка така приємна. Але я думаю, що він не буде такий транспортабельний сильний. Він дуже м'який. Ось такий має, дотронувся, має м'ятини. Але так, взагалі поїсти, звісно, бомба.